Приготування цукатів зі сливи. Слива велика, косточка тут маленька, тому доставати я її не буду. Покажу, така от маленька косточка, вона достається погано. Буду варити її, трошки отвори зробив, щоб сок у нас пройшов, проварилася, дала. І варимо в сиропі. Хвилин п'ятнадцять-двадцять, хоча дивлюсь, що сливка розлазиться, трошки шкура з неї злазить. Ну, подивимося, як провариться, які у нас будуть цукати. Так, друга партія сливи. Цю я вже не прокалував, ціленькими. Ця шкура в них, а це ще з першої. Бо отак от вона подварилася. Тонка шкура оказалась слива. Косточка, кажу, тут маленька. Зараз довариться друга партія і йде на балкон сушитися. Будуть у нас цукати. М'якенька, хороша, смачна слива. Так, слива доварилася. Тепер на балконі, на сонечку буде підсихати. Я думаю, пару деньків, день-два, і будуть вже готова цукати. Будемо далі наблюдати. Так, під вечір трошки вже у нас підвялилась слива. Верніше, вже майбутні цукати. Бачимо, стільки сиропу з неї стекло. Зараз це беремо, переверну. Так, сливка деяка м'якенька, переварена, якщо підсохне, будуть гарні цукати. Так, отакий результат у нас сливи, цукати. Це там, де нема косточки. Тут, де я полінився, косточку не доставав. Ну, слива крупна, видно, і косточка в неї відділялась дуже погано. Думаю, будуть цукати вже не, непогані. Я вже посмакував, дуже гарно, вкусно.
Так, нарізав цукати, вони вже такого кольору. Там, де косточка, бачу, не відділяється, можна і так. Все дуже гарно. Це не копчена слива, це цукати. Все натуральне, без всяких там копченій і, і все іншого. О, дуже гарні такі смаколики.